Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. А це відео прям для новачків в плівковій фотографії, і воно про те, яку плівку коли обрати. Бо плівок хоч і не так багато, як там років двадцять-тридцять тому, але все одно не настільки мало, щоб обрати було суперлегко початківцю. Тож в цьому відео я намагатимусь максимально доступно е, пояснити, в якій ситуації яка плівка вам найбільш підійде. Бо плівки загалом відрізняються за своєю чутливістю, контрастністю і насиченістю. Це якщо про кольорові говорити. Чорнобілі, то за чутливістю і контрастністю. Ну і передачею тонів, але це вже більш задротські нюанси. І спиратись у виборі плівки ми перш за все будемо на умови освітлення, на те, що ми маємо перед собою чи на дворі. І ось, наприклад, якщо ви хочете знімати влітку при гарному сонячному світлі, то ви можете спокійно обирати серед кольорових плівок такі, як Kodak Gold двісті, Fujifilm двісті, в ідеалі, звісно, якщо знайдете стару Fujifilm, а не ту, яка зараз, бо це той, той самий Gold. Також влітку ви, в принципі, можете брати і на чотириста ай ес о кольорові плівки, такі типу як Kodak Ultramax або Fujifilm Superia Extra, знову ж таки, якщо знайдете в продажі. Але це вже більше там умовно для заходу сонця чи світанку. Також влітку ви можете взяти таку плівку, як Kodak Portra сто шістдесят. Це чудова плівка за всіма параметрами, в неї класна контрастність, класна насиченість і чудова кольоропередача. А якщо ви сміливі або вже гарно розібрались з експозицією і як це працює, ви можете спробувати Kodak Vision три п'ятдесят ді. Це кіноплівка на п'ятдесят ай ес о, збалансована під денне освітлення, і в неї доволі непогані кольори, цікава контрастність і дуже гарна ціна. А от серед чорно-білих плівок на літо ви можете спробувати такі варіанти, як Ilford еф пі чотири на сто ай ес о, Fomapan на сто ай ес о, Kodak Double X на двісті ай ес о. Це чорно-біла кіноплівка Kodak, і вона насправді дуже класна, хоч вона й на двісті ай ес о, її можна знімати і як сто ай ес о, і навіть як тисяча шістсот ай ес о. Єдине, що при проявці треба це врахувати і зробити пуш. Або якщо ви здаєте на проявку в лабу, то повідомити про те, що ви хочете, щоб зробили пуш. І далі у нас уже умовно весна-осінь, коли вже не так світло на дворі, може бути злегка або не злегка хмарно, але ще не так темно, як там в кінці листопада і взимку. Тут треба звертати увагу серед кольорових плівок на плівки з ай ес о чотириста. Між іншим, ай ес о чотириста – це така більш-менш універсальна штука. Це той самий Kodak Ultramax, Fujifilm Superia Extra, що там ще є на чотириста ай ес о, Kodak Portra чотириста. Portra чотириста – це прям дуже класна плівка, єдине, ціна в неї не найприємніша, але воно того варте, як на мене. Також в цей список знову ж таки потрапляє Kodak Vision три п'ятсот T, так як в неї дуже широкий динамічний діапазон і базове ай ес о п'ятсот. А з чорно-білих плівок я б в цьому випадку радив Ilford ейч пі п'ять плюс, наприклад, яка має середню контрастність, гарний динамічний діапазон, непогано пушиться і має класну деталізацію. Також Ilford Delta чотириста, вона від ейч пі п'ять відрізняється кращою деталізацією і нижчим контрастом. А з більш бюджетних варіантів можна спробувати Fomapan чотириста або Kodak Double X, про який я вже згадував, але в даному випадку його можна зняти не як двісті ай ес о, а як чотириста. Ну і далі уявляємо собі зиму або не уявляємо, може ви взимку дивитесь це відео і думаєте, на яку ж плівку знімати взимку. Так от, я одразу скажу, що я б не знімав взимку на кольорову плівку, бо взимку кольорів не так вже й багато, виходиш на двір і все вже і так чорно-біле. Але якщо дуже хочете, то враховуючи те, що взимку світла менше, ще, до речі, ці плівки, які, про які я зараз буду говорити, непогано підійдуть і для зйомки в приміщенні, бо в приміщенні завжди світла менше, ніж на дворі. І от серед кольорових плівок це Kodak Portra вісімсот. Так, ціна кусається, але вісімсот ай ес о, гарна деталізація, чудова кольоропередача і гарний контраст. Також, знову ж таки, в цей список потрапляє Kodak Vision три п'ятсот T за рахунок її динамічного діапазону і можливості знімати її не тільки як п'ятсот ай ес о, а як вісімсот і тисяча шістсот. І от, в принципі, з кольоровими плівками на зиму я б на цьому і закінчив, а з чорно-білими варіантів буде трішки більше. Бо тут, як мінімум, у вас є опція Ilford Delta три тисячі двісті, що, в принципі, є найчутливішою плівкою, яку на сьогодні можна купити, і вона підійде і для прям нічної зйомки влітку, наприклад, і взимку стане чудовим таким компаньйоном для будь-яких умов освітлення. Також згадуємо тут про Ilford ейч пі п'ять плюс і Ilford Delta чотириста. Єдине, що в цьому випадку ми їх пушимо до вісімсот ай ес о або до тисячі шістсот. Тому з бюджетних рішень тут гарним варіантом буде Kodak Double X, знятий як тисяча шістсот ай ес о. Єдине, що очікуйте від цього доволі сильного контрасту.
Ну і дам вам ще один орієнтир по вибору плівки з кольоровою, наприклад. Чим нижче базове ай ес о плівки, тим більше її контраст і насиченість. З чорно-білою історія та сама, єдине, що без насиченості, чим нижче ай ес о, тим вище її контраст. Відповідно, чим базове ай ес о у плівки вище, тим вона буде менш контрастна і менш насичена. Таким чином, якщо брати, наприклад, Портру вісімсот і Портру сто шістдесят, то Портра сто шістдесят буде контрастніше і насиченіше, ніж Портра вісімсот. Тому на це теж орієнтуйтесь. Також всі плівки з чотириста ай ес о можна вважати умовно універсальними, але це за рахунок того, що це така золота середина, середнє ай ес о, яке ми можемо обрати при покупці. Ну а підбиваючи підсумки, якщо бачите, що на дворі дуже світло, сонце світить, берете плівку з меншим ай ес о. Якщо ви бачите, що затягнуло хмарами, так злегка, то чотириста ай ес о. Якщо затягнуло хмарами сильно, або хочете знімати ввечері або приміщенні, берете плівку на вісімсот ай ес о, або якщо знімаєте чорно-білу, можете брати плівку на три тисячі двісті ай ес о. Загалом, сподіваюсь, що допоміг і вам тепер буде простіше обрати плівку для зйомки тих чи інших сюжетів. І нагадаю, що ви можете підтримати канал гривнею на платформі Base від Mono, посилання знайдете в описі відео. Це може бути як разовий донат, так і підписка. На цьому все. Бажаю вам гарних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей.